Ще не стоїте на військовому обліку? З'явіться у військкомат. У Кропивницькому співробітники ТЦК посилили вуличні рейди та вручають повістки чоловікам призовного віку. Як до таких мобілізаційних заходів ставляться кропивничани? Давайте запитаємо.
Треба мобілізувати, потрібно. Не то, що треба, а потрібно. Тільки тих, хто може воювати, а не просто. Ті, хто не може, в забезпечення. На одного, той, що воює, 5-6 чоловік для забезпечення вони потрібні. Ремонт, все остальне, підвоз і продуктів, боєприпасів, все остальне.
У нас дуже багато депутатів, чиновників, які міліціонерів, які просто ходять, катаються на своїх автомобілях, а обичних людей, які зарабатують деньги в бюджет міста, України, їх забирають. Повигрібали всіх хлопців уже із сіл. Хто нам буде засівати, ми не знаємо. Трактористів вже немає.
Ну, треба щось робити, а як же? Без цього то не можна.
Справа в тому, що я адвокат, і я можу по-різному оцінити одну і ту саму ситуацію. Да, вони мають право підходити, робити. Якщо вони не порушують права людей, яким вони вручають повістки, то все в рамках закону. А якщо, звичайно, починають ламати, засувати в машини, то це неправильно. Тобто тут повинно бути по-іншому. Якщо особа відмовляється, складати протокол, документувати і в правоохоронні органи, але ні в якому разі не <clears throat> тягати в машини, не тягати силком.
Зрозуміло, що треба військові, воїни, які би захищали нашу країну, але з іншого боку, якщо їх силоміць туди тягнути, то ну, які це будуть воїни, якщо вони не хочуть, бояться, не можуть, не вміють. Ну, якийсь має бути компроміс. Рекрутинг, я думаю, тобто люди, які, можливо, військові, не знаю, хто займається ближче в цій сфері, працює за бажанням, які бачать в собі сили і можливості захищати країну.
Я погано до цього ставлюсь, тому що вони роблять це проти закону, неправильно, але, на жаль, нічого не можуть з цим зробити. Роблять це силою, є багато відеодоказів в інтернеті. Неприємно, що в країні таке все відбувається. Хотілося б, щоб все було якось по закону, все правильно.
Всі повинні пройти цю комісію, ну так, що прям силою там всіх оце зупиняти, тягати, я б не хотів би так. Що не можна і не, ну, тобто нормально пройтися так по вулиці, я, ну, як боюся, як ото раніше боялися поліцію, так зараз чоловіки бояться всі цих ТЦК працівників.
Це не завжди відбувається коректно. Коли дивишся, коли скручують руки, коли затягують у машину, коли ти чуєш лексику, не таку, яку би хотілося, щоб діти наші чули і жінки. Ну, це мені дуже не подобається. А взагалі то зрозуміло, що країну треба захищати і треба ставати чоловікам на захист. Але ну, якось це по-другому мало би відбуватися.
У новий рік Кіровоградська обласна рада увійшла з багажем старих проблем. І досі не поставлена крапка у питанні посади голови ради. Діючий голова Юрій Дрозд. Його депутати торік у квітні обрали більшістю голосів, попередньо звільнивши Сергія Шульгу. Однак останній у суді добився рішення про своє поновлення на посаді. Двічі це питання виносили на розгляд у сесійну залу, але обидва рази обранці сесію проігнорували, не зумівши зібрати кворум. 10 січня багатостраждальна історія отримала новий виток. Від Кіровоградського окружного адмінсуду в обласну раду надійшла постанова щодо примусового виконання судового рішення. Юрій Дрозд терміново скликав депутатів на позачергову сесію. Втім, уже третя за ліком спроба поставити це питання на голосування провалилася. Знову через відсутність кворуму. Юрій Дрозд оголосив перерву в засіданні та пішов разом із керівниками фракцій на нараду. Повернулися більш ніж за годину з колективним зверненням.
Голови фракцій і голови груп рекомендують мені звернутися до судового виконавця про роз'яснення, як нам на сьогоднішній день виконати дане рішення суда. Ви ж знаєте, що ми регламентуємося законом про місцеве самоврядування, стаття 55, де в першій частині сказано, що голову обласної ради вибирає більшість і голову обласної ради знімає більшість. На сьогоднішній день ви знаєте, що більшість
Голова облради Юрій Дрозд наголосив, із представниками адмінсуду апарат ради комунікувати намагався, проте безрезультатно.
проголосувала за зняття пана Шульги ще у квітні місяці, і більшість проголосувала за мене як за голову обласної ради. Ми зверталися до адміністративного суду, щоб мене визнали третьою стороною. Я отримав відмову. Коли я звернувся опять же ж до того ж адміністративного суду, щоб вони визвали голів фракції як свідків, вони нам в цьому відмовили. І також, коли вже було рішення суда, ми звернулися до адміністративного суду, щоб вони нам дали роз'яснення, як нам виконувати дане рішення суда. Ми також отримали від нашого адміністративного суду відмову.
Щоб таки поставити крапку у цьому питанні, юристи обласної ради вже зробили запит до відповідних державних органів, аби ті дали роз'яснення, яким саме чином Кіровоградська обласна рада має виконати судове рішення. Тим часом 21-шу позачергову сесію поки що не закрили. Відтак, за регламентом обласної ради, голова має повторно скликати депутатів на засідання не пізніше, ніж через 2 тижні. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Від 3 до 8 років позбавлення волі загрожує учасникам злочинної групи, які зламували акаунти в соцмережах і видурювали у людей гроші. Шахрайську схему викрили у Кропивницькому. Загалом задокументували близько сотні епізодів злочинної діяльності групи із 5 осіб, а організував її 30-річний місцевий мешканець. Від дій шахраїв постраждали десятки громадян із різних областей України. Видурити зловмисники встигли понад 350 тисяч гривень. Досудове розслідування у справі вже завершено. Організатору схеми загрожує до 15 років ув'язнення.
Встановлено, що організатор групи, використовуючи шкідливе програмне забезпечення та зловживаючи довірою громадян, отримував доступ до сторінок користувачів в соціальних мережах. В подальшому зловмисники здійснювали розсилку особистих повідомлень знайомим потерпілих з проханням надати певну суму в борг, обіцяючи повернути кошти через кілька днів. Для переказу грошей надавали сторонні банківські картки, з яких переводили їх готівку через банкомати. Обвинувальний акт стосовно учасників організованої злочинної групи за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» скеровано до суду. Дії організатора також кваліфіковано за частиною 5 статті 361 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване втручання в роботу автоматизованих комунікаційних систем.
Підозрюють у привласненні понад 870 тисяч гривень. Керівникові підрядного підприємства, яке ремонтувало за бюджетний кошт приймальне відділення Світловодської центральної районної лікарні, повідомили про підозру.
Слідство інкримінує підозрюваному дві статті Кримінального кодексу України – це заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, а також службове підроблення. У результаті його протиправних дій державі було завдано збитків майже на мільйон гривень. Фігуранту справи загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, а також конфіскація майна.
Кіровоградщина – край хліборобів і воїнів. Центральна область України відзначає своє 85-річчя. З нагоди ювілею в театрі Корифаїв відбулося нагородження активних та самовідданих синів і дочок краю. Серед них і координаторка волонтерської групи «Армія СОС Кропивницький» Оксана Червона. Організація із 2014-го допомагає українським воїнам. За ці роки зібрали, закупили, відправили на фронт тисячі посилок від автівок та тепловізорів до речей першої необхідності.
В тебе є два варіанти під час війни. Або ти в армії, або працюєш для допомоги тим, хто захищає нас на передовій. Волонтерство – це таке, ти хочеш, не хочеш, ти маєш це робити, тому що це твій обов'язок. Дуже класна штука волонтерський рух на Кіровоградщині. Дуже багато людей, яких ми знали до того роками, показали себе геть з іншої сторони. Коли важкі часи такі прийшли, ми побачили, на що ці люди здатні.
І українці, на щастя, вміють об'єднуватись.
Із 2011-го у волонтерстві і Ольга Присяжнюк. Разом із колежанкою Наталією Тарабріною ведуть справи благодійного фонду «Янгол життя». Організація опікується онкохворими дітками. Із допомогою благодійників вже допомогли більш як 400 дітей.
Я дуже вдячна тим людям, які новим нашим партнерам, які з'явилися за ці два тяжких роки, які не забули про те, що діти залишаються, і наші підопічні – це особливі діти. У них, як ми говоримо, два вороги на одну букву – це рак і Росія. І боротися за своє життя ще й під час війни – це вдвічі складніше. Крім того, татусі деяких наших підопічних знаходяться на фронті і там боронять нашу державу, і їм дуже важливо знати, що ні про них, ні про їхніх дітей, їхні сім'ї тут не забувають і продовжують підтримувати.
Шлях від дільничного педіатра до керівника одного із найпотужніших медичних закладів України пройшла із 89-го року Лариса Андрієва. Каже, до ювілею рідної Кіровоградщини обласна лікарня підійшла із неабиякими здобутками. Нагадаю, на базі закладу нещодавно було проведено першу операцію із пересадки серця. Плани на майбутнє не менш амбітні.
Аби ми не були депресивним регіоном в плані медицини, тому всі новітні технології, які на сьогоднішній день є, ми їх будемо запроваджувати у нас в Кіровоградській обласній лікарні і в кіровоградській медицині. Якщо брати обласну лікарню, то ми перед собою поставили такі величезні амбітні плани по поводу розвитку трансплантології, по поводу розвитку ендоскопічної медицини, тобто це медицина одного дня.
Кіровоградщина тримає стрій на багатьох фронтах і робить вона це вже 85 років. Ми заявляємо себе як в Україні, так і на світовій арені, як регіон з амбіціями та значним потенціалом, зазначив депутат обласної ради Ігор Волков.
Це не просто центр України і якась певна географія, це цілий пласт науки, спорту, культури, промислового виробництва, особливо сільського господарства. І я думаю, що Кіровоградська область, як і інші області України, має своє місце, не просто місце на карті, а, безумовно, свою історію, і цією історією можна і треба пишатися.
Безумовно, під час урочистостей з нагоди 85-річчя краю хліборобів та воїнів відзначили багатьох аграріїв та військовослужбовців. Звертаючись до присутніх, очільники області наголосили, що вже другий рік Кіровоградщина є лідером зі збору врожаю і більшість воїнів, які боронять українську землю, також із Кіровоградщини.
Тут сьогодні наші славні захисники, наші воїни, тут ветерани, тут молодь. Це Єдність. Єдність всіх поколінь. В цьому сила. Я вірю, що ми пройдемо цей тяжкий, надзвичайно тернистий шлях до перемоги, і свої наступні ювілеї Кіровоградщина буде зустрічати в мирний час.
Ми область аграрна, і зараз, коли в нас в державі після 22-го року почалась повномасштабна війна, ви, шановні аграрії, в першу чергу стали волонтерами, і ви допомагаєте всім, як військовим, як і тим мешканцям, які попали в скрутну ситуацію. Також можна сказати, що ми на сьогоднішній день область і воїнів. Славетний наш третій полк, славні воїни, славні наші кіборги, які захищають з 2014 року нашу демократію, нашу незалежність. Слава їм, слава всім нашим воїнам.
Цього дня бойовому медику з нашої області вручили медаль Православної церкви України за жертовність і любов до України. Такими вже відзначили понад 1000 наших земляків.
Зичу кожному з вас, щоб ми всі стали свідками перемоги, а найголовніше зичу нашим воїнам, щоб як більше їх зі знаменами перемоги вернулися до своїх родин. А сьогодні молимося також і за всіх полеглих, щоб Бог прийняв їх до небесних осель і вшанував їх вінцями нев'янучої слави і віддячив за їхнє жертовне служіння.
Полеглих захисників зібрання вшанувало хвилиною мовчання. А під завісу заходу зібрання очікував дарунок від заслуженого артиста України Миколи Ярошенка, поезія українського пророка Тараса Шевченка до Основ'яненка.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава. Слава України! Слава нації!
У центрі України в обласному краєзнавчому музеї презентували науково-популярне видання про історію створення Кіровоградської області. Підготував його почесний краєзнавець Костянтин Шляховий, а приурочили вихід книги до 85-ї річниці заснування Кіровоградщини. У виданні відображені основні етапи формування адміністративно-територіального устрою Кіровоградської області від часів Скіфії до незалежної України. Всі статті доповнені архівними картами і портретами історичних діячів, причетних до розбудови краю.
Книгу видали за кошти краєзнавчого музею. Тираж склав 100 примірників. Видання розповсюдять по бібліотеках, архівах та навчальних закладах області, щоб ближче познайомити земляків з історичними віхами Кіровоградщини. Згодом книга буде доступна в електронній версії.
Належність і спільне проживання людей в певній адмінтериторіальній одиниці, так, там, наприклад, територіальна громада зараз, створює стійкі різнопланові зв'язки, починаючи від там політичних, економічних, культурних такі взаємозв'язки. Це, власне, те, що творилося на території нашої області за 85 років. Тому мешканцям краю потрібно розуміти, на якій території вони живуть, чому це цінно, що нас об'єднує.
Великий і шанівливий край, де кращі в світі чорноземи, де кращі в світі жінки. Безумовно, один із кращих в світі кліматів, величезний запас корисних копалин. Саме головне – це край працьовитих людей, сильних, мужніх патріотів України.
Кіровоградщина – це в першу чергу край працьовитих людей. І те гасло, яке написано на гербі нашої області «З добром до людей», воно буде завжди до людей, але не до недругів. Тому слава нашим мешканцям, слава Збройним силам і слава Україні!
Страховий стаж, необхідний для виходу на пенсію, зростає, і робить він це щороку, повідомили у Пенсійному фонді Кіровоградщини. Так, українці, які планують вийти на пенсію у 2024-му, повинні мати на рік більше стажу, ніж в минулому році. Зокрема, 60-річним – 31 рік страхового стажу, громадянам 63 років – 21 рік.
Якщо такого стажу не набуто, то є можливість призначити пенсію в 65 років, при цьому потрібно мати від 15 до 20 років страхового стажу. Нагадаю, що ця норма передбачена статтею 26 нашого загального закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і збільшення страхового стажу для призначення пенсії буде відбуватися до 2028 року, і в 2028 році вже при досягненні 60-річного віку потрібно мати 35 років страхового стажу.
Міста Герої. Так називається мандрівна виставка картин, яку розгорнули у Кропивницькому в музеї мистецтв. До проєкту доєдналися 26 майстринь із різних куточків України.
Дуже цікава робота Гостомель. Так як Буча, Ірпінь, Гостомель прийняли саме удар з повномасштабного вторгнення на себе, і саме Гостомель зупинив рашистську навалу, і Гостомель у нас зараз асоціюється з зруйнованою мрією. Але ми все-таки віримо, наша мрія знову полетить. Маріуполь. Тут зображено сім самих таких видатних місць і пам'ятки архітектури, драмтеатр, заводи їхні місцеві. Це будинок Щербини у місті Черкаси. І він виконує роль драцу, і він входить в 15 найкращих драців всієї України. По боках ми бачимо вишивку, це вишивка представлена Черкаського регіону. Це якби диптих іде Блакитний палац і будинок Щербиних, і вони зроблені так.
У своїх роботах мисткині поєднали відомі й маловідомі символи українських міст, міст, які пережили окупацію чи зруйновані ворогом, та тилових міст, серед яких і наш Кропивницький зі своєю гордістю – театром корифеїв.
Це моя робота, мій рідний Кропивницький. Звісно, що я, як актриса театру Кропивницького, просто не мала права нічого більше зображувати, крім як Кропивницький або наш театр. Це техніка вільно-ходове стьобання на зигзагі і аплікація. Власне, робота виконувалася 20 днів і 3 місяці. Тобто 3 місяці я її обдумувала, я вирішувала, я придумувала, було кілька варіантів у мене.
Зображені на полотнах міста України, міста героїв, виконані у техніці квілтинг. Це вид мистецтва із художнього зшивання та вистьобування дрібних шматочків тканини, поєднаний із вишивкою та іншими видами рукоділля.
Проєкт «Мандруючі герої міста». Його започаткувала киянка Тетяна Олійник за підтримки Асоціації майстрів клаптикового шиття.
До Кропивницького міста герої експонувалися у Києві та Черкасах. Після Кропивницького виставку перемістять до Дніпра.
Чудова виставка, я її бачила в Києві, і ось це друга експозиція, вона просто неймовірна, викликає вихор емоцій неймовірних від суму до радості і до надії, що Україна переможе.
Мандрівна виставка картин, виконаних у техніці квілтинг «Міста герої», перебуватиме у музеї мистецтв до середини січня.
Країна майстрів. Виставку декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва з такою назвою відкрили в Центрі народної творчості в Кропивницькому. Експозиція налічує близько сотні художніх творів: килими, національні рушники, картини, витинанки, гончарний посуд, керамічні статуетки, ляльки-мотанки, різьблені вироби з дерева та розмальовані гільзи.
Власні роботи представили 45 талановитих митців з Кіровоградщини, члени Національної спілки майстрів народного мистецтва. Від організаторів вони отримали грамоти та символічні подарунки. Переглянути виставку всі охочі можуть протягом місяця. Зазначу, на теренах області вона вже стала традиційною та має більш ніж десятирічну історію. А проводять її, щоб познайомити людей з творчістю місцевих майстрів та пропагувати українську культуру серед земляків.
Кожна майстриня в свій твір, вона як його творила, вона вкладувала свою душу. І ці твори, вони виготовлені, вироби виготовлені з любов'ю. Це саме головне, я думаю, що майстриня хотіла показати.
Цей килим як почалося, бо я розумію, що потрібно щось залишити. Це я так і назвала, це наша віфлеємська, да, зірка, шлях наш зірковий. Вдохновення – це зберегти для нашої України найбільш наших виробів ткацтва. Оце моє вдохновення.
Виставка, як завжди, вражений. Більше здивувало витинанка і килим, так як у мене бабуся займалась, виготовляла доріжки та килими. Оці два стиля здивували. Незвичайністю, автентичністю, українськими традиціями.
Раритетна поліграфія. В бібліотеці Чижевського в Кропивницькому презентували електронну книгу про вінтажні поштівки з краєвидами Кіровоградщини. У виданні представлені близько 300 оцифрованих поштових та подарункових листівок, які друкували в 50-80-х роках минулого сторіччя. На поштівках зображені вулиці, будинки, видатні споруди та пам'ятники, готелі, університети, лікарні та інші будівлі тодішнього Кіровограда. А також неповторна природа Знам'янки, Олександрії, Світловодська та інших населених пунктів Кіровоградщини. Коштували листівки в радянську добу декілька копійок. Ними люди вітали одне одного зі святами та урочистими датами. Цифрові копії поштівок, які увійшли до книги, з колекції місцевого філокартиста Юрія Тютюшкіна. В підготовці ексклюзивного видання йому допоміг кропивницький краєзнавець Володимир Поліщук. За словами авторів, раритетні поштівки дають змогу побачити, як перебудовувалася Кіровоградщина впродовж десятиліть. Незабаром випустити книгу планують і в друкованій версії.
Ми бачимо, що 50-ті роки листівки чорно-білі, а поступово вже і качество вже стало кращим, і листівки вже стали такі вже не м'які, а вже і картон вже плотніє стали вони. Як фотохудожники старалися зробити наше місто, щоб воно було гарним. І те, що відкривалося, те, що було було кращим, то вони це все і фотографували.
Скажімо, з 67 року ці всі листівки видавалися в Києві. Але щоб вийшла ця листівка, то значить, фотографія затверджувалася в обкомі партії, от, і все було розчленено, що давати, що не давати. І тому ми бачимо, що на листівках радянської доби у нас багато пам'ятників Кірову, Леніну, там, Павлику Морозову і різним там іншим комуністичним там лідерам, датам. Так, і ті будівлі, які вводилися в радянський час.
Для мене це все моє життя. Я народилась в 50-му році. І до сьогоднішнього дня всі ці пам'ятні місця, всі ці листівки, це все моє життя. Тому мені це дуже цікаво, як спомин уже про цей час.
Попри масовані ракетні атаки, якими ворог щодня і щоночі тероризує мирні міста і села, українці тримають стійкість і продовжують давати відсіч загарбникам на полі бою. Тилові території взялися і за допомогу армії у спорудженні фортифікації, не припиняють доставляти на фронт техніку, дрони, зміцнюють мобільні вогневі групи, які захищають українське небо. Пліч-опліч вже добре знайомий проєкт масштабної допомоги будівельників з 15 областей України деокупованим громадам Херсонщини. Під цим гаслом стартував і загальнонаціональний проєкт фізичного гартування і виховання школярів Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч. Щорічні спортивні змагання покликані не просто фізично загартувати молодь, а і зміцнити школярів психологічно, сформувати лідерів майбутніх захисників. Популярні види, серед яких футбол, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування іще тісніше об'єднають місцевих школярів, адже Кіровоградщина прихистила десятки тисяч переселенців і дітей також. Від найменшої сільської школи до всеукраїнських фіналів через 5 етапів змагань цей спортивний рух набере сили, енергії і об'єднає юних спортсменів із 20 областей України. У нас в області ми плануємо залучити на регіональному етапі до 10 тисяч учнів з 276 закладів. Змагатимуться школярі з усіх 49 громад. Це спонукатиме території подбати про підготовку спортивних змагань на місцевому етапі. Ключове Змагання проводитимуться лише на базі тих освітніх закладів, де є укриття. Безпека учасників – головна і надважлива умова. Амбасадорами проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» на Кіровоградщині визначені легенди українського спорту. Зокрема, заслужений майстер спорту України, срібний призер Олімпійських ігор з велосипедного спорту Олександр Симоненко, керівники провідних обласних федерацій, серед яких член виконкому Асоціації аматорського футболу України, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Віктор Безсмертний, голова обласної федерації баскетболу Микола Аношкін. Спортивні ігри такого масштабу, коли команди приблизно 8 тисяч шкіл України змагатимуться упродовж півроку за право бути кращими, бути переможцями, додадуть молоді натхнення, сили і мотивації перемагати. А вчитися перемагати на всіх фронтах і здобувати перемогу над ворогом – головна мета і мрія українців. Слава Україні!